Старий Санч у той час вже пережив свої дні величі і слави і поступово завмирав. Хоча знаходився на дуже доброму місці на торговельному шляху південь-північ, на Угорщину, Італію, Трієст Краків, Гданськ і Вроцлав. При повноводілі Попраду і Дунайця, це є ріки, така зноска невеличка, можна було переправляти товари на світ далекий аж до Балтійського моря. Але це ні привілеїв, які так щедро давали старому Санчу королі, вже не могли його врятувати від невмолимого занепаду. Війни, пожари, пошесті поголовно винищували мешканців, тож після них міста на десятки літ залишались пусткою, опускались щораз нижче і нижче. А добив старий Санч суперник, новий Санч, де, де й розквітлі спочатку, де й розквітла спочатку торгівля, а потім ремесла. Отець Павло швиденько переїхав вузькими вулицями, де було повно сміття та гною, минув ринок, де з нагоди празника в православній церкві люду було більше, ніж завжди. Крамнички з крикливими перекупками та ремісниками, і подався далі. Не любив він цього містечка, хоча його оточували українські села. Саме місто, саме місто було зовсім чуже, польсько-німецьке. Наші люди для чужинців навіть були непомітні. Для, це, для церков місця, ясна річ, тут не було, зате вісно, вільно розквіт, розмістились кілька костьолів і монастирів отців-францисканців і клярисок. Церкви витіснено на далекі передмістя, власне, до одного з таких передмість і поспішав отець Павло. До звичайної жидівської корчми. Стояла вона біля головного шляху на горбочку, так, що вже здалека можна було її побачити. Як і інші, була брудна й обдерта. Вважалася власністю одного шляхтича сусіднього села, орендував її жидок Мортко. Хто не знав його ближче, не дав би пари й подертих чобіт, такий на перший погляд був бідний. Одежина висіла на ньому марненька, був смирненький, покірний, з усіма чемний. Та поглянувши йому в очі, ставало зрозуміло – це бистрий ум, підприємницький, характер хиткий, заради інтересів і грошей готовий на все, без огляду на Божі заповіді. Мав десь літ коло шістдесяти. Тримав в оренді цю корчму років зо тридцять. За той час зібрав величезний маєток, хоча про нього не признавався і всіляко від достатку від... віднекувався. Займався усім і корчмою, і торгівлею, дозволеною і забороненою. Мав своїх агентів і польських, і в руських селах, І по той бік кордону, і в землі угорській. Та, певно, найбільшим джерелом прибутків були відсотки за позичені панам гроші. Земля на Сандеччині плодючістю не відзначалась, шляхта на, на ній як слід господарювати не вміла і мала досить скромні доходи. Для життя вистачало, а щоб зрівнятися зі статками пан, з панами на інших земель Польщі, було замало. Та кому не хочеться пожити в розкошах? Від податків накинули на селян значної відда... накинутих на селян значної віддачі не було, тож зичили, звичайно, у жидів. У той час було е, багато заможної шляхти, вже сиділо в кишені Мортка, а він не втратив нагоди і далі збагачуватись високими відсотками. Його клієнтом був і пан Станіслав, що позичив значну суму грошей під маєток. Дізнався про це отець Павло випадково і хотів це використати. Під прикриттям празника в старому Санчі вирішив вступити до Мортка, налякати його можливими заворушеннями в селі, що потягнуло би до втрати позичених панові грошей. Ще здалеку побачив, що Мортко порається біля корчми. Робив вигляд, ніби минає корчму. Розрахунок був його точний. Як тільки Мортко побачив, що отець Павло їде повз корчму, кинувся чимдуж на дорогу. Якого я гостя бачу, ай-вай! Я дуже тішуся, що отець парох завитали до нас. Я і мій батько, і моя Ривка все згадуємо отця пароха. Жидок тісно втішився, про події в Шляхтовій уже деякий час чутки дійшли. Вони, певна річ, його стривожили, хотів більше про них дізнатися. А хто ж розповість найбільше докладно, як не пан отець? Здоров, Мортку, просто часу не було, клопотів багато, тому й не приїжджав. Та й до старого Санча, то для мене старого задалека дорога. Однак рішився приїхати на праздник, з людьми побачитись. Які літа, ай-вай, то молодість, то сила. Що хоч чвертку, щоб я хоч чвертку мав того здоров'я, сто літ не менше будуть отець парох жити. Це видно одразу з першого погляду. Йозик, Йозик, закричав до сина, котрий вийшов з корчми. Йозик, бачиш, якого маємо гостя? Біжи сюди скоріше, розкульбач коня. Такий гість у мене, такий гість у мене, яке щастя, яка честь для мого дому. Тримав, тримав однією рукою поводи, другою три, притримував стремено, щоб отець Павло легше зліз, міг злізти з коня, але той не квапився. Не можу, Мортку, не можу, хіба іншим разом. Ай, ай, ай до мене, бідного жидка, отець парох навіть на хвильку не хоче вступити, а моя родина так ждала отця пароха, скільки говорили, скільки журилися. Ну хіба на хвилинку, тільки для тебе, Мортку. Це зроблю, але не затримуй мене, бо маю мало часу.
Жидок, кланяючись і підскакуючи, вів отця Павла до своєї світлиці, не до кімнати для, не до кімнати для подорожніх. За кілька хвилин на столі з'явилася знаменита пейсахівка, ледве чи сам король пив таку, щупак, шинка, ковбаса, інші ласощі, яких отець Павло, живучи досить бідно, не те що не їв, а й не бачив. Після вступної е, вічливої розмови про здоров'я розмова зайшла про буденні справи, клопоти та й про події у Шляхтовій. Мортко, почувши більш докладно про екзекуцію, страшенно нервував. Що цей пан Станіслав робить? Що він робить? Хіба так можна? Адже він сам собі е, сукає мотузок на шию. Так, правду кажеш, Мортку, сам собі сукає і ще й інших в нещастя пхає. Бо ж народ чесний, працьовитий, не пияки, не гультяї. Але ж ясно, ясно, підхопив Мортко. Народ добрий, чесний, можна з ним жити в найліпшій злагоді, тільки треба його шанувати. Я боюсь, тягнув далі отець Павло, що терпець у людей уже закінчився, і найменша іскорка може спричинити на пожежу, в якій згорить і пан Станіслав з родиною, і все село. Люди прикличуть безкидників і все, а далі військо приведуть, людей помордують, і буде кінець шляхтовій. При цьому і церкву знищать, і я з родиною накладу головою. Ах, най пан Бог боронить, най Бог боронить, затряс, затрясся Мортко. Так не може бути, щоб таке гарне село, такий багатий двір і все би змарнувалося через дурноту людську? До того ніяк не можна допустити. Але що вдієш, Мортку, ніби розмірковуючи отець, розмірковував отець Павло. Що вдієш? Я вже стільки разів говорив про це панові Станіславу. І що ж, погоджується, коли говоримо, а як потім прийде до чого, своє робить. Я, як не він сам, то його посіпаки. Признаюся тобі, Мортку, знаємось вже скільки літ, продовжував отець Павло. Я приїхав не лише на праздник, а й при тій нагоді розглянутися за іншою парафією. Ах, не робіть цього, не робіть, отче. Думаю, пан Станіслав зрозумів, що так далі робити не можна. Тільки не покидайте своєї парафії. Це ж ваша дитина, ви маєте вплив на селян, тільки ви їх можете заспокоїти. Я мав власне намір поїхати в ті місця і заїду до Шляхтової, не кидайте її, прошу вас. Не знаю, Мортко, не знаю. Ще побачу, але сумніваюся, чи вдасться там ще щось зробити. Там усе кипить, один нерозважливий крок пана чи його посіпак, і всі загинуть. Ну, але я ж вже забарився. Але добра твоя пейсахівка, не, бре, не брехав, що може йти на королівський стіл. Правда, правда, втішився Мортко, скоренько витягуючи ще одну пляшку пейсахівки для отця пароха на дорогу. Тепер вже зимно, такий вітер у дорозі не зашкодить зігрітися. Нічого не візьму, ніяких грошей, аж закричав, побачивши, що отець Павло витягує гаманець з грішми.
Отець парох були моїм дорогим, були моїм дорогим гостем. Для такого гостя все віддам, тільки-тільки не кидайте шляхтової. Я так люблю цих чесних людей, треба їх рятувати. Задоволений виїхав отець Павло від Мортка, добре таки налякав його. Видно, що маєтку шляхтової мав забезпечені е, великі гроші. Тепер не тільки він, а й Мортко буде старатися, аби пан Станіслав втихомирився і перестав знущатися над людьми. Тільки-но за парохом зачинилися двері, як Мортко підняв гвалт. «Ривко, влаш... влаштуй мене в дорогу. Їду зараз же до шляхтової. Йозик, вимости соломою віз і занеси той великий теплий кожух, але скоро, не барися». То вже пізно, а чи встигнеш вернутися до ш... на, ша... на, шабат? на шабаш? Встигну, не бійся. Там страшний вітер на дворі, відраджувала його Ривка. Може буде, може буде бути дощ або сніг. Не стій над головою, йди до кухні, я не маю часу з тобою теревенити. Був сильно зденервований, що рідко траплялося. Вештався туди-сюди, шукав якісь папери, нараз обізвався е, батько, старий Авраам. Мортку, їдеш до шляхтової? Так, тату. Старому Авраамові було близько вісімдесяти літ. Зазнав багато в житті, був і, як і Мортко, спритний, підприємливий. Зробив чималий маєток, але все втратив за одну ніч. Під час заворушень на Підгір'ї все господарство і майно згоріло, дехто з родини теж. Сам вижив завдяки сусідові Лемкові, який його переховав. Взявся потім знову до праці, але йому якось не велося. Жив бідно і ледве завдяки Морткові наново став на ноги. Не мав уже здоров'я, справами не займався. Родина і місцеві жиди його шанували. Колись, коли гість був у хаті, був, був задоволений, що парох їх відвідав. Всміхався весь час, але до розмови не втручався. Вдавав, що молиться. Насправді ж наслуховував, що говорили, дуже пильно. Чи там живуть жиди? Ні. А в околиці також ні. То, то там живуть самі християни. Так, Мортку, я тебе послав до школи. Що тебе там реве вчив? А що мав вчити? Старий завіт, Талмуд. Старий Авраам говорив спокійно, але було видно, що злий. А, а чи тобі реве оповідав, що християни вже півтора тисячі літ нас жидів мордують, гвалтують жінок, катують, лишень за те, що ми іншої віри, казав. А чи пам'ятаєш, тут Авраам підвищив голос, що тутешні хлопи під час бунту змарнували все наше майно, вимордували без причини нашу всю родину? Так, тату, і ти, жид, їдеш до тих гоїв, бо той піп гадюка на, на, наповідав тобі різні речі, то хай вони всі пропадуть, хай виздихають усі до одного. Був червоний, як буряк, очі блищали, шарпав сиву бороду, аж волосся йому на голові наїжачилось. Тату, чого ви хвилюєтесь? Спокійно запитав Мортко. Хай собі виздихають. А з ким я тоді буду торгувати?
Е, врешті, хто сказав, що я їду їх рятувати? Старий ви, вибалушив очі. Цікаве слово «вибалушив». Мабуть, вирячив, відповідник український. То, то чого туди їдеш? Їду рятувати свої гроші. Я панові шляхтові позичив велику суму грошей і забезпечив на тому маєток. Як пан вб'є Михася, то буде знущатися з селян. Може виникнути бунт. Чули ви самі. А як буде бунт, пана заріжуть, двір спалять і все пограбують. А потім прийде військо, і в кого я буду шукати свої гроші? Настала тривала мовчанка. На шабаш вернеш? Верну. Старий заспокоївся, але задоволений не був. Бурмотів під ніс. Сини Ізраїлю забувають про закони, не дотримуються їх. Через годину у бік Карпат котився запряжений худоб, худою шкапою віз, на ньому сидів Мортко і думав про свої справи.